Ну що, світла ніде не є, толкового нічого такого не видно, не чутно там. І тому я сьогодні вирішила поговорити з вами саме про емоції і про те, як трошечки свою менталочку можна підтримати безпосередньо інтер'єром. Тому що я розумію, зараз тяжко, зараз зі світлом просто біда, з теплом також біда. І тому я би хотіла підтримати вас якимись порадами, щоб зробити ваш інтер'єр таким, щоб він працював на ваші емоції. Отже, сьогодні я підготувала для вас 10 пунктів саме про те, як створити для себе затишок, як знайти ото тепло, поки його ніде немає, безпосередньо в своєму інтер'єрі. Я розумію, що фізично тепла не додасться, та? Фізично не додасться світла, скільки є, стільки є. Але десь на психологічному, десь на нашому ментальному рівні я би хотіла, щоб ваш інтер'єр працював на ваші емоції. От саме про це ми сьогодні і поговоримо. То що, розпочнемо трошечки. Да? Перший пункт я для вас приготувала, знаєте, з одного боку такий дебільний, з другого боку він простий, з третього боку він офігезно дієвий. Це порядок в домі. Я прекрасно розумію, що поки немає комфортних умов якихось, да, поки немає там світла, води, тепла, то здається, що світ ну, прям проти нас, прям все проти нас. І тому десь щось там, якусь шмотку кинути, десь не застілити ліжко, ну, десь там щось валяється, і типу, знаєте, ну, хер з ним називається. Але насправді оця апатія і хаос в голові, вони лікуються порядком в твоїй оселі. Тому перше, що треба зробити, це змусити прямо себе фізично порозставляти ті речі. Да, не перебирайте шафи, це не треба робити. Але десь щось порозставляти так, щоб хоча б був порядок, щоб око могло насолоджуватися. Тим самим подаючи сигнал нашій менталочці, да, що ну, типу, все норм. Да? Тобто, поки що все норм. Тому ось цей порядок, хоча б мінімальний, да, наведіть. Знову ж таки, не перебираємо шафу і в жодному разі не миємо підлогу. Підлогу просто, я не знаю, позамітайте, да? Світла нема, пилососи не працюють, там не зарядилися, ще щось. Просто позамітайте, але не мийте, да? Тому що це додаткова вода, це додаткова волога і додатковий холод вдома. Да? І плюс, якби наші мізки подумають, ну, блін, ще підлогу мити. Да? Тобто, ну, такі мінімальні дії хоча б зробіть, і це вже буде перший крок до того, що ваш інтер'єр почне працювати на вас і трохи підтримує вашу менталочку.
Далі фактурні деталі. Другим пунктом в мене йде фактурні деталі треба зробити. Треба привнести в свій інтер'єр їх. Що я маю на увазі? Дивіться, ми всі з вами понакупали якихось пледиків, якихось накидочок, ще щось, чогось отаке. Але зараз я прошу звернути вашу увагу саме на їх фактурність, на грубі в'язки, на довгу шерсть якісь, на довге хутро, та, на дійсно шерстяні речі, такі, типу як буклешечка, тобто так, щоб ваше око бачило грубість цієї фактури, навіть та, от тут, наче груба в'язка, та, і око вже нам посилає сигнали в нашу голову, що, ну, типу, воно тепліше, тобто береш в руки, закутуєшся, та, і воно трошечки тепліше стає. Навіть зараз бачила, дуже багато продається грілок в таких хутрових чохлах, та, от використовуйте їх, да, от трошечки будемо десь наш мозок обманювати, десь його підштовхувати під те тепло, якого фізично немає, але щоб хоча б всередині нас, ну, нам було якось затишно, і, звісно, спокійніше, та, рівень стресу знижувався, і нам було трошки, трошки комфортніше. Та? Тому навіть оці грілочки в хутрових мішочках, беріть їх, ну, вони також спрацюють. Та? Вовна, груба в'язка, пледи, покривала, та, такі от прям вовняні, та, щоб вони аж кололися. Та, і тоді нас це трошечки виручить. Далі колір в мене йде. І причому <laughs> колір працює як? Чим він тепліше, навіть такі, я би сказала, чим гарячіше колір, тим більше нам здається, і не просто здається, це на фізичному рівні відбувається, це вже дослідження були проведені 150 тисяч разів. Чим гарячіший колір, тим тепліше нам стає. Якщо ми будемо використовувати червоний колір, то він дійсно на фізичному рівні підвищує нам трошечки температуру, звісно, кров'яний тиск, серцебиття прискорюється, тобто він допомагає нам зігрітися. Я розумію, що зараз ви подумаєте, типу, Лен, ну ми що, зараз маємо взяти фарбу, да, і перефарбувати всі стіни, да, який нафіг червоний колір. По-перше, оберіть колір, який гріє вам душу. Та? В мене це, ну, понятно, червоний колір, та? То любов. Ви оберіть собі свій. Це може бути жовто-гарячий, та, тобто з асоціації з сонечком, це може бути якийсь помаранчевий, таке прям літо, море, сонце, пляж. Та? Пам'ятаємо, що до весни у нас залишилось всього 2 місяці, до нормального тепла нам залишилося, тому треба якось Прогребсти ці 2 місяці, да, і кукуху свою помірити трошечки з тараканами. Тобто ви беріть собі той колір, який вас надихає, який, от, знаєте, гріє душу називається. І далі що? Не треба там все зразу перефарбовувати, переклеювати, перешаманювати абсолютно весь інтер'єр. Ви можете привнести це навіть в якихось чашках, в якихось там щоденних склянках, з яких ви п'єте воду. Да? Воно має тішити і радувати ваше око. Це може бути там якийсь блокнот, да? От як в мене там з червоними такими детальками, да? Там келих, з якого я п'ю воду, так собі на минуточку. Да? Це можуть бути ну, абсолютно маленькі деталі. Подушка хутряна, да? Тобто поєднуйте і оті грубі фактури, і колір. Хутряна, але червона подушка. Да? Тобто подумайте, де в яких детальках ви можете це зробити. Зараз всі дуже багато LED-лампочок купляють, да? То також, да, якщо ви купляєте LED-світильник, купіть його того кольору, який зігріває вам душу. І це вже буде працювати знову ж таки на вас. Да? То колір – це один з надпотужних взагалі інструментів дизайнера інтер'єра, тому користуйтеся ним. Та? Поступово, потихесенько, але користуйтеся. Навіть якщо ви светр грубої в'язки купите червоного кольору, то підсвідомо все одно буде тепліше. Ще раз скажу, ми не зможемо, да, от ми не можемо повпливати на ситуацію, да, і там після цього ефіру я, звісно, буду дуже <laughs> щаслива, якщо нам дадуть і світло, і тепло, і все буде ок, так, але ну, ми маємо робити те, що ми можемо зараз і з тим, що у нас є, з тими ресурсами, які в нас вже дійсно є. Тому трошечки давайте тако крутитися, да, як кажуть у нас в Одесі, нашаманити собі щось там. Да? Далі, ритм. Використовуйте повторення в своєму інтер'єрі. Тобто зробіть так, щоб коли ви пересуваєтеся по всій своїй домівці, коли ви переходите з однієї комнати в іншу, коридор, не забувайте за коридори, бо ну, ми настільки заклопотані останнім часом, да, в нас стільки задач в мізку, що треба зробити, що забуваємо просто-напросто просто за коридор. Да? Коли ми пересуваємося по нашій домівці, у нас не має бути так, що, наприклад, в одній кімнаті у нас використані там, да, і пледики якісь, і грубі в'язки, там, да, такі шероховаті фактури, і кольором ми погралися з вами, там попривносили подушок, чашок, ще щось. А, наприклад, там вийшли на кухню, да, і там абсолютно інший простір, і цього немає. Тобто робіть собі такі повтори, щоб по всій хаті, по всій вашій дорозі, де ви ходите, щоб у вас скрізь були оці повторювальні елементи, ще раз кажу, маленькі, Такі цяточки, вкраплення буквально, але щоб вони були, і щоб ви не залишалися без ну, от тієї атмосфери, яка працює на вас, та, яка вас підтримує. Тому, будь ласочка, навіть в туалеті, та, можна купити, я не знаю, там керамічний горщик, але в жодному разі не глянцевий. Глянець він відбиває все, і підсвідомо ми розуміємо, що глянець – це холод. Да? Тому це може навіть бути, якщо у вас є керамічне кашпо якесь, да, для сукулентів, візьміть просто в дитячому магазині, купіть пензлик, купіть фарбу червоного кольору, перекрасьте його, да, перефарбуйте. Ну, по-перше, буде руки чим зайняти, да? По-друге, творчість вона відволікає від цього всього. По-третє, привнесете в інтер'єр новий елемент. Да? І навіть якщо в туалеті у вас буде стояти оцей малюсінький горщик, там який з розміром з кулачок, то це вже буде плюс вайбік. Да? П'ятий пункт – це заповнюйте і привносьте природу в свою домівку. Що я маю на увазі? Я маю на увазі кімнатні рослини. Є ті, які витримують достатньо низькі температури, да, тобто, ну, мінуса, сподіваюся, там в хатах не буде. Да? Тому ця рослинність наймалесенька. Не знаю, подивіться, погугліть, все що завгодно зробіть, що там виживає, якщо ви <laughs> не хочете дивитися за цим. Да? Тобто навіть кактуси там візьміть собі, і це вже буде класно, цього вже буде достатньо. Да? Тобто природа, якщо ви вмієте там доглядати за цією природою, беріть взагалі квітучі рослини, да? Там, де вони ще будуть привносити вам колір, там, де вони будуть радувати ваше око. Бо це все насправді дуже важливо. Ще один момент, та, використовуємо дерево в інтер'єрі. Ну, дерево не в смислі растет, та, а дерево в тому сенсі, що ви можете взяти там, я не знаю, якісь гілочки назбирати, та, почистити і от відкрити от той теплий колір дерева, та, показати його текстуру, і навіть просто ці гілочки поставити в вазу. Навіть можна не чистити, та, просто з корою отою поставити їх в вазу без води, тобто навіть не треба вже доглядати за цим. Да? Навіть якщо ви не хочете за кактусом доглядати, то просто візьміть гілочки, да, і створіть собі таку композицію. Це знову ж таки приходить природа в наш інтер'єр, да? І підсвідомо ми розуміємо, що дерево – це тепло, це затишок. І знову ж таки наш інтер'єр знижує нам рівень стресу. Та? Так, квіти квітучі, гілки дерев, стабілізовані рослини. Та? Тобто згадуємо, що стабілізованим може бути не тільки мох. Хоча кому ок, да, той привносить мох, кому ок зелений колір, будь ласка, привносимо мох в свої інтер'єри. Але стабілізованих ще дуже багато квітів. Сухоцвіти, та? Розуміємо, наскільки воно тішить Тішить око, так? Отакі всі моменти. Це такі, знаєте, мікродози дофаміну нам в кровушку нашу, які дійсно змушують, знаєте, завтра прокинутися і щось робити, а не впадати в таку кому, коли ми нічого не хочемо, нам нічого не потрібно і взагалі настрій поганий. Да? От саме на сьогоднішній ефір <laughs> мене, знаєте, таке якби спонукало повідомлення від моєї сістер з Києва, да? Коли вона мені написала, який настрій, я думаю, ні, Лена, ну ти ж, ну хоча б поговорити, хоча б емоційно підтримати людей, ти ж, бляха, можеш, тому взяла телефона, нафарбувала очі і, бляха, вийшла в ефір. Ну, щось робити вже треба, бо вже це, <laughs> ну, немає вже цей сил. Слухаю ефір і паралельно дивлюся каміни на етапі про природу. Так, дрова, однозначно це природа. Жучки, правда, ще, але це таке. Гітара ззаді. Ну, це ж моя гітара, добрий вечір. <laughs> Ви ж навіть знаєте, як вона грає. В мене теж червоний у домі фаворит. Та от у мене не тільки в домі червоний фаворит. Мамуль, привіт. Дівчатульки, привіт, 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 мої пташечки, привіт, привіт. Дуже рада тебе бачити навзаєм. Привіт, Одеса, привіт, Тернопіль. Ах, класно. Да, скучила я за вами. Так, до речі, до природи в домі. Зараз дуже багато продається тюльпанів, гіацинтів, оцих, знаєте, луковичних, цибульки оці продаються. Да? І якщо ми з вами скажемо, що, наприклад, не скажемо, а привнесемо в домівку оцю рослину, яка взагалі буде рости, да? Тюльпанам якраз норм, температура ок. І потім розквітати, да, ще бажано так, щоб корені були видно, то взагалі буде, знаєте, така, ще такий певний квест, да, як ми будемо спостерігати, як воно рости буде. Да? Тобто також ідейка вам в скарбничку. Далі п'ятий, ні, не п'ятий, далі шостий пункт. Шостий пункт, зараз ви в мене можете кидати все, що завгодно, казати, що я йо на всю голову, але, бляха, я буду говорити про світло. Я розумію, що його немає по 16 годин, і взагалі ми вже забули, що таке 3 години поспіль є світло, хоча б. <laughs> Вот. Я не знаю, що ми з ним будемо робити, коли воно з'явиться, в кармани, мабуть, будемо ставити, але <laughs> то таке, да? Але за світло я все одно буду з вами говорити. От зараз в мене нема світла, да? Але тим не менш, ну, я щось роблю. Тому нема світла в розетках, да, нема колхозного, скажімо так, світла.
Ви можете що використовувати? Ну, по-перше, свічки. Та? Свічки вони є завжди. Причому, запалюючи свічку, купляючи свічку, звертаючи на це увагу, на цей момент, ви маєте зрозуміти і згадати оте все, що я говорила з вами. Та? Ми говорили про колір. Та? Ми бачимо, якого кольору в мене свічки, для того, щоб мені було комфортніше, легше трошечки ось тут в голові проживати цей період. Тому що нам все одно його доведеться пройти. Але я все-таки закликаю вас пройти його трошки з розправленими плечима та, і піднятим трошечки носиком. Ну, бо варіантів нема, все одно треба. Тому, купуючи свічки, звертайте увагу на їх колір, на їх форму, на їх фактуру, та, тому що зараз є, ну, все, що завгодно. Навіть елементарно, ну, всі вже, мені здається, знають свічки з вощини. Та? Тобто це, ну, взагалі таке вкраплення природи в наш інтер'єр, це і дотик, це і аромат, це і саме світло. Та? Тому, да, за світло буду говорити. Далі, LED-гірлянди, саме гірлянди. Чому? Тому що в нас, ну, такий в нас менталітет, та, що гірлянда – це Новий рік, це свято, це друзі, це все одно ендорфіни оці пливуть нам в кровушку нашу. Та? Тому на батареєчках малесенькі, короткі, з отакими малюсенькими-малюсенькими діодиками, щоб їх надовго вистачило вам, та? Але купляйте. Та? І це можна оформити просто кинувши на полицю, та, отак от змотати, таке гніздо зробити і кинути її на полицю. Тобто все. Далі, що в мене ще по списку? Міні-каміни. Я розумію, да, хто живе в приватному будинку, то там вже можна організувати, якщо досі не організували, організувати живий вогонь, да, який ще буде давати тепло, і якраз то дрова принесуться, та, ну, на картинках це все красиво. От, але ладно, да, тобто дрова принесуться, все ок, все добре, тобто і воно фізично буде давати тепло. Але коли ти живеш в квартирі, та, і немає змоги поставити там якийсь камінофен хоча б, та, тобто щось, це раз. По-друге, електричні каміни, вони зараз не працюють, не можуть нам допомагати. Але зверніть увагу, що зараз дуже багато таких малюсіньких міні-камінів, та, які і типу трошечки гріє, тобто якесь повітря воно йде, та, воно дає нам світло, воно дає нам відчуття того, що, ну, типу, щось там тепле світиться, та, і воно ще й потріскує. Та, тобто саунд-дизайн у нас також підключається, тому зверніть на це увагу. Нічники, які, знаєте, такі міні-проектори, які роблять там то зоряне небо, то ще щось, та, відволікайте свій мозок від того, що, да, холодно, від того, що все задовбало, від того, що немає світла, ну, від того, що ви будете психувати, та, і накручувати себе. Хріново буде тільки вам, нічого не зміниться.
В принципі, да, воно буде тоді, коли воно буде. Але навіть просто розглядаючи планети, ну, ви перемикаєте свою увагу і, ну, стає трошечки краще, да? Нервова система заспокоюється, тому зверніть на це увагу. Ще бачила, знаєте, що ще бачила нічники з містами, наприклад, та, то з будь-яким малюнком. Я, звісно, не фанат, щоб привносити такі там, типу, орхідейки в інтер'єр, та, але, наприклад, коли там місто, ну, знакова якась фотка міста, там, вашого чи міста вашого мрії, ну, це прикольно також, та, і також такий теплий, теплий світ дається. Далі, ще момент, да, чому я кажу за свічки? Тому що свічки – це тепле світло, та, це якраз оте природнє світло, яке в нас є, коли зжигаються дрова. Та, і ми підсвідомо, ми все-таки люди природи, ми підсвідомо розуміємо, що це жовте світло, воно також нас заспокоює, також емоційно нас зігріває, та, тобто впливає на наш стан. Тому, купуючи там, на майбутнє всілякі отакі от, да, лампочки, які нам допомагають пережити цей момент, шукайте все-таки тепле світло, да, тобто десь 2800-3000 кельвінів, да, щоб це було тепле світло, а не таке, як в ліфт заходиш, і воно таке синє, і ти як курка трошечки виглядаєш. Да? От на цей момент також зверніть увагу, щоб він у вас був. Далі, все-таки звуковий дизайн, да, звуковий фон або акустичну тишу я сюди також вписала сьомим пунктом, тому що я хочу, щоб після цього відео, після цього ефіру ви просто закликали на порятунок своєї менталочки, на допомогу собі просто всі свої органи відчуттів. Та? То що ми бачимо? Далі звуковий дизайн, що ми чуємо? Дивіться, коли ви купуєте свічку, ви, я думаю, всі знаєте, що є свічки з дерев'яними гнотиками. Коли вони світяться, та, коли ви їх запалюєте, то оте потріскування, як зі справжніх дров, воно є. І це також підсвідомо нас заспокоює, підсвідомо дає нам сигнал, що якби, ну, ми в безпеці, все нормально, поступово вигребемо. Да? Тому на це також звертайте увагу. Міні-камін, ми також з вами тільки що говорили, що да, там є оте потріскування, забирайте до себе. Включайте собі музику. Я розумію, що зараз там здається, що та яка музика, та що, та включайте собі тихесенько. Любите класику, включайте класику. Любите рок, включайте рок. Що любите, то й включайте. Там? На тому рівні гучності, щоб вам було комфортно. Тому користуйтеся і цим також.
Хто любить вініл, в кого є програвачі, та, то займіться оцим, та, подаріть собі цілий вечір, коли ви будете там протирати ті платівки, ставити їх, насолоджуватися звуком, от саме насолоджуватися, та, закутавшись в якийсь такий в'язаний класний плед, взявши в руки хутряну подушку, та, і взявши в руку чашку там, керамічну, шероховату, того кольору, який вам подобається. Розумієте? Тобто зараз я підключила, в принципі, все, що в нас є і тактильно, та, і візуально, і на слух, і ще й на смак, щоб щось було смачне в тій чашці. Та. Можна просто кімнатної температури. Віскі отлично п'ється кімнатної температури, так. Можна так. Якщо нема можливості нагріти, або, ну, охолодити є можливість, але коли холодно, то не хочеться. Да? Тобто, ну, робіть те, що можете з тими ресурсами, що є зараз. Далі, аромати. Це також частина інтер'єру. Це також частина того, що допоможе нам пережити цей складний період і втримати свою кукуху трохи на місці. Та? Тому аромадифузори, та, привносьте собі. По-перше, їх можна знов ж таки вибрати того кольору, який вам подобається, та, тої форми, яка вам подобається, і, звісно, того аромату, який вам подобається. Аромапалички, ароматичні свічки, знов ж таки, зі свічками там взагалі комбо можна робити. Та? Що ще в нас є? Арома-саше в шафу, да, щоб коли ви надягаєте светр, да, там той аромат кориці вас зігрівав, да, додатково давав вам певні сигнали, що, ну, все пройде, пройде і це. Да. Що ще? Арома лампи є, да? Тут також комбо в нас виходить, і свічка світиться, і форма, да, і фактура, і текстура, і ще й аромат воно нам дає. Тобто також прикольно, да? Тобто підключайте це все. Далі, дев'ятим пунктом я собі просто написала, що вмикайте тактильні відчуття. Да? Дивіться, килимки біля ліжка, та? Тобто знижуйте собі рівень стресу тоді, коли ви з-під теплої якоїсь ковдри встаєте, та? І поки ви намацаєте тапочки, навіть якщо ви не фанат якихось килимів і тому подібне, та? Але поки ви вилізли, та, то це вже стрес вилазити з-під одіялка в холодну хату. Та? І поки ви намацали оті капці, та, ви трошечки вже походили по голій підлозі. І це вже таке, типу, блін, знов, та, це знов додатковий стрес. Малесенький килимок собі купіть, та, тобто невеликий. Можна навіть зараз там в юску розпродажі, вони постійні, мені здається, там ці розпродажі таку в формі шкури з штучного хутра, та, і дешево, і сердито, і природно, і екологічно навіть, та, що там нікого не вбивають за ці шкури. Та, тобто от такі моменти.
Біля унітазу. Тільки я вас дуже прошу, давайте не оті неймовірні просто коврики. Я ще нещодавно зустріла коврик з звуковими ефектами. Ну, це, коротше, нормальні коврики. Є прямокутні. От просто прямокутний коврик поставили і все, а не ото от слюнявчики, бляха, понавирізали вони. Так, відволіклися, да? Що ще? Робоча зона. Зона, де ви ранком п'єте каву, та? Або ну, от місце якесь, де ви, може, читаєте, та? Може, це кріселко якесь буде. Тобто подумайте, де що. Якщо ви працюєте вдома, та, то просто під ноги киньте маленький коврик, отакий маленький килимочок, щоб вам було зручно якби поставити ото ножички собі. Та? Так, тактильність, та? Тобто беремо, що ми беремо в руки, подумати, та? Тому що ну, навіть чашечка там з лате, коли вона приємна вам на дотик, ще й того кольору, який вам подобається, вона більше зігріває душу. Ну, в мене так точно. Напишіть, як у вас. І 10-м пунктом я написала, знаєте що? І це дійсно дуже важливо. Привносьте в свій інтер'єр деталі, які мають для вас значення. Це може бути фотографії, це може бути якісь статуетки. Наприклад, там сестра в мене в Києві, вона любить що? А, все. <laughs> Ну, майже договорила, да? Хер з ним. І так, пункт 10. <laughs> Да? Пункт 10. Додавайте в інтер'єр деталі, які для вас мають значення, які гріють вашу душу. Це можуть бути як фотографії. Причому, знаєте, от я зараз сказала, додавайте деталі. А насправді це можна... <laughs> Та ну і ту лампу, це точно. Фотографії, да, додавайте в інтер'єр. З одного боку, звісно, класно роздрукувати фотку, та, яка вам гріє душу, якісь такі спогади прям, ну, смачні-смачні. Та. З другого боку, можна просто переглядати ці фотографії в вашому телефоні. Та. Тобто не гортати новини, не гортати, де що виключили світло, де що сіло, де що то, де що сьо, а просто переглядати фотографії і черпати енергію в ваших спогадах. Та? Звісно, якщо ви роздрукуєте, поставите в рамочку, поставите там на видне місце, та, це буде особливий вайб, і це буде постійно, коли ви проходите, знаєте, таке ух ти, да, нагадування вам таке. Але хоча б переглядати це також клас. У мене сестра в Києві, вона обожнює всіх янголят, вона їх збирає і вона їх також виставляє. Да? Тобто ті речі, які гріють вам душу, які нагадують вам оті теплі моменти і нагадують, що не завжди в житті хірово. Прийде час, буде класно.
Буде суперськи. Тому чіпляйтесь за ці моменти, поки в нас їх дуже багато. В нас їх насправді дуже багато. Просто треба фокус свій уваги перенести от на ці моменти. Особливо з любимим преподом. Ну, дякую, дякую. Пам'ятаємо, да, що ми не можемо вплинути на ситуацію. Ми не можемо зараз там раз і включили нам електрику, все нам включили. Але ми можемо тримати свою голову в порядку. Та? Ми можемо підтримувати себе самостійно. І це безпосередньо наше завдання на зараз, маленьке. Зробити собі приємності, але воно наше, і його треба виконати. З вами була ці 35 хвилин Олена Гриневич, дизайнерка інтер'єрів, власниця найчарівнішої школи і зачетний препод самих крутих випускників, дизайнерів інтер'єра України. Люблю, цілую, до побачення!